Всіх вітаю на каналі XGear. В черговому випуску хочу показати дві цікаві моделі від Microtech. Це моделі Hera 2 та Hera 2 mini. Ось такі ножики, про які поговоримо якраз в сьогоднішньому випуску. В давньогрецькій міфології Гера – це богиня неба, землі, дружина та сестра Зевса, і в доелінську епоху вважалося, що навіть була головною богинею, верховною взагалі, і їй там щось поклонялись крутіше, ніж Зевсу. Мабуть, тому взяли Microtech цю назву, адже ножик такий вийшов і елегантний, і в той час дуже практичний, і ним користуватися, я впевнений, буде одне задоволення. Почну із технічних характеристик ножів. Повна довжина моделі Hera 2 складає 24 см. Лезо довжиною 10 см 100 мм. Лезо виконане із топової сталі виробника австрійського Bohler, це М390 МК. МК в даному випадку означає, що Microtech напряму сконтактувала із Бохлером і більш жорсткі стандарти до самої сталі М390 застосовано. Тобто менше допусків по самому виготовленню і по самому гартуванню. Але все-таки не можна сказати, що М390 МК точно краще, ніж М390, тому що і звичайно М390 так само можна з усіма характеристиками і загартувати в плані домішок і відсотків того ж самого вуглецю і інших компонентів сталі достандартизувати, як би сказати, тобто випустити з такими ж самими характеристиками, як і МК. Вага складає 143 грами, по паспорту в нього має бути 140 грам. Ну, 3 грами для такого ножа в цілому не так багато, але є, звісно, невеличка неточність. Ну і товщина леза, зараз теж це обов'язково подивимось, 3,2 мм. Руків'я виконане з алюмінію анодованого, чорний колір. Зі зворотнього боку знаходиться титанова кліпса, така сама, як і на всіх ножах третього покоління, як у, ну не на всіх, таких само, як, скажімо, у Combat Troodon третього покоління. І є в нього дуже цікавий один момент, про який я пізніше трошки розкажу. Форма леза у Hera 2 буває зовсім різною. В мене зараз це рекурва без покриття, фініш Stonewash з маленькою фрезерованою частинкою, тут щось типу сатіна. Звісно, фірмові отвори та під великий палець насічки.
Існують версії із двосічним лезом, загостреним з обох боків, схоже на кинджал, а також без рекурви, чисто пряме лезо. Мені особисто рекурва завжди подобалася більше, вона якось органічніше виглядає, і от навіть Benchmade 710, який з класичною рекурвою, один із моїх улюблених ножів. Версія, давайте тепер поглянемо на міні. Чим відрізняється міні від великої версії Hera 2. До речі, у Microtech ще існує версія Hera не двійка, і вона по характеристикам щось середнє між Hera 2 mini та Hera 2 повнорозмірною. Довжина леза в нього 8 см, нагадую, тут 10, а тут зараз я вам скажу скільки. І він буде по розмірам між цими двома знаходитись. Hera 2 mini. Його повна довжина складає 17,5 см, довжина леза 7,5 см. І товщина леза при цьому 2,3 мм. Дуже легенький ножик вагою лише 58 грам. Майже невагомий і на роль якогось EDC чудово підходить. Лезо також виконане зі сталі М390MK, має чорне DLC покриття в цій моделі, ну а взагалі існують різні варіанти. Руків'я теж з алюмінію, анодованого в чорний колір, і кліпса титанова, і, до речі, ось це якраз в мене тактична в лапках версія, але те, що на коробці вони написали тактична, це не означає, що цей ніж, в принципі, має якесь відношення до тактики. Тим не менш, кліпса тут, на відміну від звичайного, пофарбована повністю в чорний колір. Ну і сам ніж майже весь чорний, за виключенням невеличких частин фрезеровки на лезі, яке додає якогось шарму самому ножу. Нож, якщо його порівняти із стандартним ультратеком, який найбільш продаваний з усього діапазону мікротеків, то він складає приблизно десь 80%. По розміру, мабуть, він як UTX 80 чи навіть UTX 75. Більше навіть на UTX 75 схожий. Якого, на жаль, в мене зараз немає, я би його із задоволенням порівняв. Тим не менш, вони з ультратеком по товщині взагалі дуже схожі. І в кишенці він взагалі не буде займати багато місця. Він навіть тонший, ніж ультратек. І якщо вам ножик потрібен саме маленький, якийсь для EDC-шних, то от якраз Hera 2 буде чудовим варіантом в якості EDC-шного ножа. А от ключова особливість, яка робить більшу модель більш цікавішою з точки зору конструктиву. Дивіться, у Hera 2 mini є маленькі гвинтики, які на корпусі фіксують кришку. Та, в принципі, це так само, як і на Ультратекі, тільки тут торкси, ну і тут вже також всюди торкси на нових моделях ставлять. А у моделі Hera 2 великого ви не побачите на корпусі гвинтів, окрім одного, який от якраз фіксує цю кліпсу. Для того, щоб саме розібрати ніж, вам не потрібно якийсь додатковий інструмент. Потрібно лише одне – Torx T30. І ось якраз з двох сторін потрібно відкрутити цей гвинт для того, щоб зняти кришку самого ножа. Ми трошки пізніше обов'язково його розкрутимо та подивимось, що всередині. І я думаю, це буде цікаво, і так само порівняти з іншими ножами. Я виставив перед вами моделі Microtech, які в мене зараз є, для того, щоб продемонструвати різницю та й де знаходиться Hera 2 та Hera 2 mini по своїм розмірам. От моделі, якщо ми порівняємо Combat Troodon та Hera, то вони, в принципі, навіть схожі, так, нібито різновиди однієї моделі. Але тут є ключові особливості. Хоча у них і кліпси, от як ви бачите, взагалі однакові, і в торці є такий скляний склобій, та й довжина леза приблизно трошки, ну майже однакова. Я би навіть сказав, що десь один в один. А от сам корпус, те, що Hera не має гвинтів, це якраз і робить його більш цікавішим з точки зору естетики. Та й взагалі форми у Combat Troodon нового більш такі стали округлі, і він став такий більш лощений, я про це вже казав. Це відчувається, і Hera, от, з точки зору естетики, мені навіть якось більше подобається, ніж Combat Troodon, в тому плані, що тут у Гери немає ніяких додаткових вирізів на самому корпусі, але сама форма руків'я, вона більш плавніша і більш ергономічна. Тобто в руці сама Hera лежить краще, ніж Combat Troodon. І це відчутно, от тільки його в руку береш, відразу така плавність відчувається, що всі пальці долоні знаходяться на своїх місцях. Combat Troodon, мабуть, варто сказати, що це тепер Аполлон. Такий же красивий і такий же пафосний. По-іншому навіть і не скажеш. А от Скараб залишив свої чоловічі форми, і якщо провести аналогію з давньогрецькими богами, то Скараб – це точно Зевс. Він такий прямокутний, потужний і зберіг те, що йому потрібно, виключно такий чоловічий вигляд.
А Hera, вона дійсно така більш плавна і от щось схоже на такі жіночі округлі форми у неї так і є. Це три великих повнорозмірних ножа від Microtech. Я їх зараз приберу, щоб все-таки показати три інших, куди входить Hera 2 mini. Microtech Ultratech – це золотий стандарт взагалі EDC-шних ножів від Microtech. Якщо вам потрібна фронталка середніх розмірів, то от якраз Ultratech, без різниці якої генерації, першої, другої чи третьої, в них є свої переваги у всіх і свої недоліки, то от якраз це те, що потрібно, якщо вам хочеться щось таке більш середнє, не найменший ножик. Потім іде UTX 85. UTX 85 складає 85% від стандартного ультратеку по своїм розмірам. І найменшим є UTX 70. Звичайно, що там є ще менші моделі у Microtech, але от якраз по Ультратеку 85 стандартний та 70. І Hera 2 mini – це один в один якраз UTX 70. В нього трошки інші форми, і це підкупає. Вони не такі прямі, як у Microtech, як Ultratech, хоча Ultratech вже також, на відміну від найперших поколінь, де була просто пряма форма руків'я, тут вона має невеличкий вигін і також в руці це відчувається. Але тут ці форми ще більш виражені. І така от невеличка форма, ніби пісочний годинник, от щось нагадує дійсно як якусь давньогрецьку амфору, або як люблять малювати жіноче тіло, де є, можна собі уявити стегна, плечі чи ще щось інше. То Hera 2 – це от якраз такий гарний ножик. Чому взагалі випустили тактичну модель? Ну, це, мабуть, дань моді на чорне, на те, щоб щось треба робити тактичного. І хоч воно і працює все дуже просто і дуже гладко, але на тактику воно аж ніяк не тягне. Для міста лезо довжиною 7 см, тут навіть 7,5, вистачить для ваших кожноденних завдань повністю. Тут можна і продукти порізати, і коробку відкрити, а якраз в місті більше всього, якщо ви носите ніж, то от для таких цілей він використовуєте. Просто в новій пошті відкрити або пакетик, або саму коробку, коли вам прийшла посилка. Я особисто якраз для таких цілей і ношу ніж, щоб можна було щось відкрити або якусь мотузку відрізати, якщо там на одязі вона стирчить. Проте більшість це якраз для відкриття коробок. І Таскати для відкриття коробок щось ось таке велике, ну, як на мене, це зайве. На природу взяти, так, це класно, і він буде працювати на природі, там є більше задач, для яких підходить якраз більше лезо. Але через те, що ніж автоматичний, на природу його не так і зручно брати, так як для батонінга будь-який автоматичний ніж не годиться абсолютно. Це не можна робити в жодному разі. Для просто порізати, так можна зробити. І більший ніж, звісно, красивіший і краще відлякує якихось потенційних злочинців. Якщо вони до вас хтось пристає, то інколи достатньо просто клацу великого ножа для того, щоб потенційні злочинці будь-який інтерес до вас загубили. Це також мною перевірено, і мати автоматичний ніж, який смачно клацає, може бути, навіть не застосовуючи його, дуже корисним в кишені, якщо виникне небезпечна ситуація. На коробці і Hera 2, і Hera 2 mini зазначено, що тут є подвійна пружина, яка якраз і забезпечує дуже плавне відкриття і закриття. Я впевнений, що навіть дитина зможе працювати таким ножем і не буде ніяких великих водянок від того, що він відкривається і закривається, як це особливо на старих ультратеках. Маленька Гера взагалі дуже приємна по відкриттю і закриттю. Причому завдяки такій невеличкій кнопці вона ніяк у вас не відкриється в кишені. І це от якраз дехто мене запитував, чи безпечно носити такий ніж із м'якою кнопкою. Так, абсолютно цілком безпечно. Ви навряд чи відкриєте в кишені випадково, він не може ні за що зачепитися так, щоб випадково відкрився. На відміну від ножів із боковим викидом. Хоча там теж багато хто каже, що небезпека перебільшена і навіть не потрібно ніяких додаткових запобіжників, ту кнопку важко натиснути. То в цьому випадку взагалі неможливо випадковим чином відкрити автоматичний ніж із фронтальним викидом. Я не буду розбирати маленьку геру, адже тут є додаткові гвинти, а от мені цікаво якраз повнорозмірний варіант, як він розбирається та що знаходиться всередині. Всередині маленької Hera 2 mini буде той самий механізм, та ж сама подвійна пружина, тільки меншого розміру. Але тут ще доведеться крутити додаткові торкси Т6 чи Т8, мабуть, все-таки Т8.
Отже, розбірка сама. Невеличкий лайфхак. Для того, щоб не залишити слідів на гвинті, особливо якщо він чорний із якимось покриттям, можна саму викрутку загорнути в поліетилен. В даному випадку я використовую звичайну харчову ПЕ-плівку, обгорнути сам гвинтик, можна будь-який кульочок використовувати, і тоді можна спокійно, не боючись, що ви пошкодите гвинт, викручувати його із свого пазу. Для нашого великого ножа потрібно викрутити два гвинти із одного боку та з іншого. Все, ідеально. Ми відкрутили лише гвинт з двох сторін, який фіксує сам корпус, і тепер можна спокійно зняти кришку. Як вона тут кудись посунути треба, мабуть. Так, ще не знаю, або цікаво. А знаєте, чому кришка не знімається? Тому що лезо зафіксовано в складеному стані. Щоб його так і розібрати, потрібно зняти з фіксатора саме лезо. Все, лезо тепер вільно ходить, і дивіться, яка магія. Кришечка знімається дуже просто. Геніальна штука для того, щоб воно не вистрілило. Якщо ви хочете ніж розібрати та почистити, то обов'язково його зняти. В межах безпеки, для того, щоб ви не пошкодили себе, щоб воно випадково нічого не вистрілило, ця кришечка не буде зніматися без того, щоб ви лезо не зняли, щоб воно не мало вільний хід. Що ми тут маємо? Маємо ще додаткові якісь 4 торкси, які якраз і потрапляють в спеціальні пази. Але ці торкси в жодному випадку не можна крутити. Навіть в самій коробці Microtech є ось така приміточка, що якщо ви будете крутити ці гвинти, то гарантія на ніж відразу пропадає. Тобто звичайна розбірка з метою чистки чи налаштування якогось не знімає ніж з гарантії, а якщо ви тільки почали крутити чи викручувати, знімати будь-який із цих чотирьох гвинтів, все, до побачення, гарантія. Але вам і не треба їх крутити чи знімати абсолютно. Для того, щоб дістати лезо, щоб зняти пружинку, щоб її змастити, все, не потрібно викручувати гвинти. Достатньо От те, що я і зробив, лише викрутити ось цей гвинт торксом Т-30. А далі все просто, ви знімаєте саме лезо і залишається у вас пусте руків'я, механізм подвійний і кришка, яка фіксує і закриває сам ніж. Назад, після того, як ви його почистили, якщо там якийсь бруд потрапив всередину, то ви просто вставляєте лезо, фіксуєте його ось цим стопорним піном, все, лезо тут вільно ходить. Далі ви ставите на місце механізм ось цей для запуску леза, ставите кнопочку, але ось тут дуже потрібно бути обережним, щоб не загубити маленьку пружинку, яка притискає саму кнопочку, точніше вона відтискає. Для того, щоб кнопочка ця вільно рухалася, тут якраз і знаходиться ця пружинка, щоб воно не сильно до корпуса переставало. Ось так вона має бути. Сама пружина знаходиться трошки нижче за важіль. Зараз, я гадаю, все стане на своє місце з першого разу. Так, все, бачите, все відразу стало на своє місце. Тепер, якщо ви витягнете лезо, сильно за нього потиснете, все, зафіксувалося. І все. Хоча ні, дивіться, воно можна його рухати, але ні, можна. Можна. Коли лезо відкрите, так і можна кришку цю зняти. А ну, якщо закрите. А коли закрите, то ви вже не можете зняти кришку. Тобто для того, щоб розібрати, вам потрібно, ну, краще всього лезо, щоб вільно рухалося, ослабилося. Але і воно у відкритому стані, бачите, кришечку можна тут зняти. Закрутити тепер назад кліпсу дуже просто. І, до речі, якщо ви шульга, то ви можете кліпсу переставити на іншу сторону. Або якщо ви просто хочете ніж носити в іншій кишені, час від часу змінювати їх, і то немає жодної проблеми переставити кліпсу на іншу сторону. Важлива деталь. Ці два гвинти, вони різної довжини. І довший має бути обов'язково зі сторони кліпси для того, щоб потрапити в саме гніздо. Щоб поставити на іншу сторону, то ці гвинти також потрібно поміняти місцями з собою. Спочатку закручуємо коротенький, а з іншої сторони разом із гвинтом закручуємо і кліпсою от якраз довший. О, знову ж таки, забув поставити, щоб показати, як Потрібно без будь-яких слідів відкручувати гвинти. До речі, ось цей та будь-які чорні гвинти, якщо ви не хочете пошкодити, то виключно з поліетиленом потрібно їх викручувати або спеціальними пластиковими викрутками. Ну, в даному випадку для оцих сталевих гвинтів без покриття немає різниці, чи ви будете використовувати поліетиленову плівочку на викрутці чи ні. Тут не буде ніяких пошкоджень і так. Готово! І на відміну від Ultratech Zero Blade Play, в якому набагато складніший механізм, цей самому розібрати і зібрати навіть не потрібно ніяких мануалів дивитися, ніяких додаткових інструментів, лише одна викрутка, і ви його спокійно розібрали, зібрали, почистили і все працює. Звісно, тут є невеличкий люфт, але він зовсім маленький, на відміну від перших моделей і Combat Troodon, і Скарабів, там був і є набагато більший люфт. Тут нічого не тарахтить. От якщо ми візьмемо скараби, відкриємо і його сильно похитаємо, то це відчутно через те, що лезо тут важче, та і допуски в ньому трохи більше, ніж у Гери. У Гери, ну, мінімальний люфт реально знаходиться. Я аж навіть здивований, що до такого стану довели без механізму Zero Blade Play. Те ж саме стосується і маленької Гери. Невеличкий люфт тут присутній, але вона не тарахтить нічого, і дуже маленький люфтик в нього є, але все відкривається класно, плавно і легенько. Тепер по цінам. Коштує Hera 2 повнорозмірна 28 860 гривень або зі знижкою 10% 25 974 гривні. Це за промокодом MICRO10. Ця знижка буде дійсна до кінця вересня на будь-який ніж Microtech. І якщо ви хочете собі взяти класний ніж від Microtech, це якраз слушний час, щоб його собі обрати. Що стосується маленької Hera 2 mini. Hera 2 mini в тактичному кольорі коштує 18 300 гривень або 16 470 гривень зі знижкою по промокоду. І версія без покриття на лезі, без чорного кольору, не тактичний, буде коштувати на 2000 гривень дешевше. І є різні варіанти руків'я, різні кольори, і зелене, і чорне, і ще якісь. Треба дивитися і обирати собі саме той колір, який вам, в принципі, подобається. Якщо ви прихильник якогось такого тактикульного напрямку, то, в принципі, і в тактичному чорному кольорі ніж виглядає дуже добре. Він більш стриманий, більш схожий на якийсь великий тактичний ніж в маленькому корпусі для EDC-шних задач. Взагалі, Microtech в черговий раз мене порадував своїми моделями. Не на всі моделі вони ставлять механізм Zero Blade Play, але це в принципі і не потрібно, адже той механізм збільшує складність і надійність кожного механізму дуже залежить від кожного елементу всередині. Це стосується не тільки ножів, а й взагалі будь-яких механізмів. То чим простіший механізм, тим він буде надійнішим. І в цьому плані Hera 2 це буде один із самих надійних ножів у Microtech. Ціна, звісно, в нього не маленька, але за авторський дизайн, за те, що це все-таки оригінальний ніж, за це варто платити. І якщо вам ніж по кишені, якщо він не коштує вашу річну зарплатню, то чому би і ні, або великий, або маленький, можна з собою носити на кожен день, або використовувати для якихось ваших особистих потреб, чи просто для колекції взяти такий гарний, красивий ножик. На цьому буду закінчувати випуск. Попереду ще буде про іншу модель Microtech розповідь, яка теж є не менш цікавою і вона трохи відрізняється від всіх інших моделей Microtech. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте вподобайки. До нових зустрічей. І не забувайте донатити вашим волонтерам, яким ви довіряєте. Війна ще не закінчилася, і чим більше ваших донатів, тим більше зможуть наші хлопці купляти інсектициди та засоби для того, щоб зменшувати поголов'я хробаків в нашій Україні.